Скільки років ходите в хресну ходу?
З дев'ятнадцятого року.
А чому?
А чому? А хотіли цього хлопчика.
Да?
Да.
І що вийшло у вас, бачу?
Ну, звісно, от.
Як звати?
Антон.
Антончик. Поздравляю. Тобто ви тут молилися і потім у вас все вийшло.
Да.
Слушайте, ну це гар- гарна історія.
Вісім.
І чому?
Бо я народилась в цій вірі, я виросла в цій вірі, і зараз я свою дитину також цю віру е, прививаю до неї любов до цієї віри. Вона завжди зі мною в хресних ходах.
А що за віра у вас?
Православний, ортодокс.
Так, скажи, будь ласка, е, що тут особливо є? В цьому?
Любов, дружба. У мене стільки тут з'явилось знайомих, друзів, які мені допомагають. Я везу коляску, я не везу її, бо в мене все везуть зовсім чужі мені люди, але я їх знаю декілька днів, але вони мені стали такі рідні, ніби я їх знаю все життя.
Хочу воїну Георгію передати привіт. Синочок, я тебе люблю. Я сподіваюся, що ти в будущому будеш теж таким сміливим, достойним воїном Христовим. Не зря ти носиш ім'я Георгій, і він тебе спас з війни в таких боях страшних. О, і ще, а всім українцям, всім православним людям я побажаю тільки одно – любові, тому що любов покриває все.
Це вже третій Софія. Це моя донечка, вона другий рік.
А ви спеціально в таких ходите куртках одинаково, щоб не потерятися?
Ну так вийшло. Ідемо до Матінки Божої. Е, для душевного зцілення свого.
Так, що подобається тобі?
Отдих.
Отдих.
Сьомий рік.
Чому приходите сюди?
Ой, чому спочатку йшли, у мене е, татусь помер, ось і ми йшли за нього помолитись. А потім завжди є що просити, е, отримати благодать Божу.
Я з народження ходжу, ну, десь чотирьох місяців.
Вау! Так, і чому ходите?
Я хочу, щоб це було здорово, щоб мир в Україні закінчився і щоб тато, ну, щоб тато на, на війну не забрали.
Так, а ти скільки років ходиш?
А я ходжу з десяти років.
А скільки зараз?
Зараз мені одинадцять років, два рази вже ходжу.
Так, і що подобається тут? Чому ходиш?
Щоб молитися, щоб всі були здорові, щоб ця війна вже закінчилася.
дві тисячі десятого два рази пропускав, чесно.
Так, чому ходите?
Хочу душу спасти, просим Матір ваші гріхи мої, простила мені. Грешний.
Тільки другий рік.
Чому ходите?
До Матір Божої на поклін помолитися за мир, за сім'ю.
Перший раз. Чого прийшли?
До Матінки Божої хочеться благодать.
Скільки років ходите на хресну ходу?
Перший рік.
Чому прийшли?
Хотіла побачити це все своїми очима, хотіла побачити цю правду, цю тепло, цю справедливість, що наші люди такі щирі.
І що ви побачили сьогодні?
Побачила, що наші люди самі щирі, самі справедливі, і наша віра буде стояти, і буде стояти, поки всі ми є тут. І з кожним роком нас буде більше, нас менше ставати не буде.
Чому ходите в хресну ходу і скільки років ходите?
Ой, багато, дуже багато, не знаю навіть уже.
Так, а ти скільки?
Ну, я два роки почала.
Я перший рік лише.
Дитинства.
З дитинства скільки тобі років?
Вона, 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 вона перший раз йшла, їй було, вона родилася сьомого липня, перший раз вона йшла, їй було більше місяця.
Молитися за рідних, за всіх, якби,
Тут вся моя рідня, якби зі мною ходить. Ну, таке.
Так само тут відчувається якась особлива благодать, єдність, і кожне прохання, яке було тут в цьому хресному ході, воно завжди з Божою допомогою, це все, все, все теж завжди здійснювалось.
Молитись за мир Україні, за рідних, за всіх своїх і...
Чудово, гарна відповідь.
Дякую. Ну, за рідних, за близьких, молитися.
П'ятий рік. Другий рік.
Чому ходите?
Щоб прославити Бога, я живу в печері, хожу додому.
Клас.
Щоб відчути єдність нашої віри, і тут по-особливому відчувається, наскільки ми всі, ну, один, од... один одному рідні в Христі, можна сказати.
Хоча один одного не знаємо, але як рідні.
Так.
Тільки що познайомилися.
Серйозно? Боже помощі вам.
Перший раз прийшли.
Так.
Перший раз вже прийшли чотири дня. Двоє.
Де ви ночуєте?
В палаці ночуємо.
Де ваша палатка?
А, он тут стоїть, дивіться.
Без спальника.
Вот это відкрита, без спальника.
Навіть не знали, що брати з собою.
А карімат?
І карімат взяли, але думаю, на слідуючий рік купимо палатку, прийдемо вже нормально.
То ви дві сестри?
Да.
Ой, знаєте, вже не пам'ятаю, ну приблизно років десять, напевно.
Чому ходите?
Ну, тому що важко сказати насправді. Тому що це вже як частина життя мого. Це вже не невід'ємлема частина, коли
Що саме ярке було за ці десятиріччя?
Це небагато дуже, не все не згадаєш. Саме ярке зі завжди це прихід в Почаїв. Завжди.
Скільки років ходите в хресну ходу?
П'ять.
Чому ходите?
Прославляти Бога.
п'ятнадцять.
О, половину мого життя. Чому ходите?
Чому я ходжу?
Так.
Просто спілкування йде з Богом, молитва йде. Відвлікаєшся від всіх роботи, взагалі від цього. І йдеш молитва і, як би сказати, черпаєш енергію Господню.
Що хотіли би побажати нашим українцям?
По-перше, любви, миру і віру в Бога.
Другий рік.
Чому прийшли?
Ну, заставила доля.
Да? По хорошій чи по поганій?
Ну, і по хорошій, і трошки неприємно.
Поняв. Е, що відчуваєте в хресній ході?
Благодать.
Благодать.
Я тільки другий раз.
Перший раз.
Перший раз. Чому прийшли?
Вимолити себе якісь свої гріхи, ще щось, <laughs> якісь проблеми, хвороби, себе рідне.
Поблагодарить Матерь Божию и снова попросить.
Так, що хочете попросити для всіх українців?
Миру, конечно же, миру.
Миру, щоб війна.
Дай Боже.
Я в цьому два роки.
Так, а ви?
В цьому один.
Чому ходите?
Чому ходимо? Прославляти Бога.
Так само.
Так само.
Так.
Скільки років ходите в хресну ходу?
Не, пам- не знаю, то матінка Божа рахує.
Да, пару десятків точно є, так?
Ну, десяток може є.
Так. Чому ходите?
Як чому ходимо? З любов'ю до матінки Божої.
Так, прекрасно. Що би хотіли побажати нашим українцям?
Ой, миру, перш за все, здоров'я. І здоров'я всьому світу.